Привіт! У цьому відео покажу, як зробити мініатюрну осінню гірлянду з паперу для лялькових румбоксів, локацій та діорам з ляльками. Гірлянда двостороння. Створювати листочки буду за допомогою фігурних діркопробивачів. Більший і менший кленові листочки. Інструментами дуже легко та швидко можна зробити листочки з паперу А чотири. Якщо у вас немає діркопробивачів, то вручну теж можна зробити, але це займе більше часу. Тобто ви можете намалювати на папері шаблон листочка, через копірку чи за допомогою вікна копіювати зображення, вирізати ножицями чи канцелярським ножем. Вийшли білі листочки. Розмір листочків залежить від діркопробивача, можна робити як маленькі, так і великі. У мене будуть дуже маленькі та трішки більші. Далі буду малювати олівцями. Також можна малювати фарбами. З двох білих листочків зроблю один. Малюю на одній стороні, це лицьова сторона, а внутрішня буде білою. Можна по-різному розмалювати листочки. Створюю мініатюрну гірлянду для локацій, діорам з ляльками та для румбоксів. Якщо зробити великі листочки, тобто робити все так само, лише розмір листочків буде іншим, то такою гірляндою можна прикрасити свою оселю. Можете зробити гірлянду для ляльок та для себе. Дуже люблю різноманітний сезонний та святковий декор. Часто створюю лялькові речі та не забуваю і про себе, про свою оселю. Мене радують такі вироби та надихають. Процес створення листочків гірлянди займає трохи часу, але робота цікава, заспокоює, мені нагадує медитацію. Коли сидиш, малюєш, думаєш про красу осені і тривожні думки зникають. Зараз нелегкий час, тому малюйте, вирізайте, створюйте красу своїми руками, робіть щось для ляльок, бо вони лікують душу. Підготувала шовкову нитку, сухий клей та силіконову основу. У мене це звичайна форма для полімерної глини, тільки перевернута на інший бік. Силіконова основа по бажанню, у вас може бути щось інше. Спочатку зав'яжу вузлик, зроблю петельку. Розміщую листочок на силіконовій основі. Наношу клей на білу сторону листочка. Я використовуватиму силікон, тому що на ньому легко клеїти, папір не липне до силікону, і можна швидко прибрати зайвий клей з основи. Листочки готові. Тепер їх можна прикріпити до нитки.
Наношу клей на другу частину листочка, з'єдную листочки разом. Вузлик ховаю всередині листочка, щоб він не розв'язався. Петельки потрібні для того, щоб вішати гірлянду у конкретному місці. У моєму випадку це румбокс, тобто буде одна петелька на початку гірлянди та ще одна в кінці. Якщо є зайвий клей, то його легко можна прибрати з силікону та з листочка. Показала, як зробити більший листочок. Маленький робиться так само. Малювала олівцями. Для зручності можна притримувати зубочисткою. З маленьким листочком роблю все те саме, що і з більшим. Більші листочки легше клеїти, ніж малесенькі. Але це все одно реально зробити. Лише треба уважно дивитись, щоб дві частини листочка рівненько з'єднались. Продовжую робити гірлянду. З'єдную частини листочків разом, всередині нитка. Гірлянда може бути як довгою, так і короткою. Це все по бажанню. Для того, щоб гірлянда була у чудовому стані не один рік, то її краще зберігати у коробці або в контейнері. Це вже третє відео на моєму каналі про мініатюрні листочки з паперу. Чи створювали ви листочки або плануєте їх зробити? Напишіть про це у коментарях. Якщо вам подобаються відео, які я знімаю, і ви хочете бачити більше моїх відеоуроків, то підпишіться на мій Patreon, підтримайте канал Колекційні ляльки. Ваша підписка мотивує мене на створення більшої кількості якісного контенту українською мовою. Посилання на Patreon в описі під відео. Дякую, що підписались на мій канал, поставили вподобайки та написали коментарі. Вдячна, що не забуваєте тиснути на дзвіночок. До зустрічі!